Доброго дня! Ми продовжуємо з вами малювати птахів і продовжуємо малювати екзотичних птахів. І сьогодні я пропоную вам помалювати фламінго, зокрема рожевого фламінго. Чим приваблює нас цей птах, то це своїм ніжним забарвленням, своїм ніжним тендітним тільцем. От. І сьогодні ми з вами спробуємо його помалювати. Так як він дуже любить воду, от, то ми з вами обов'язково намалюємо йому водичку, чи це буде морська водичка, чи це може буде якесь річкове узбережжя. От, буде небо, буде вода і буде фламінго на весь наш листочок. Для того, щоб сьогодні максимально вдало попрацювати, я пропоную обрати техніку гуаш, тобто підготувати гуашеві фарби, підготувати синтетичні пензлі. Для тла нам треба буде широкий пензель, для самого птаха нам можна менший пензлик, середній, от, і ось тоненький вже для промальовання дзьоба, тонких лап, тому що вони у нього дуже тонкі ноги, да? От, і таких всяких невеличких деталей. Також обов'язково не забуваємо про серветочку, не забуваємо про палітру, от, і про аркуш паперу. Малювати ми з вами будемо без олівця, зразу фарбами, і тому зразу ми приступаємо до нашого фону. Почнемо з неба. От буде блакитне небо, яке плавно буде від темнішого переходити в світліше ближче до водички, і далі буде вже у нас починається водичка. Отже, для того, щоб намалювати небо, я беру теплий тон, от, синього, і навіть зразу не буду розводити. От, зразу ось таким насиченим і промалюю. Що мені дасть ця насиченість? Насиченість дасть те, що я на фоні цього насиченого синього зможу зробити потім такі симпатичні хмарки. Будемо так казати. От. Тому в мене він такий досить яскравий такий. Якщо у вас дуже-дуже темний колір, ви розводите його попередньо із білилами. А тепер дивіться, сьогодні я полінуюся і не буду використовувати палітру для того, щоб зробити далі світліший тон. От чомусь мені не хочеться цього робити. Ви можете розводити на палітрі, звичайно ж. От, але я не хочу цього робити, тому я добре виполощу пензля свого. От, візьму білила і почну накладати білила на саму синю фарбу. Звичайно, це трошки буде, як би мовити, неекономно з точки зору використання білил, тому що постійно мені потрібно буде пензлика виполаскувати. Але з точки зору мого часу і експериментів, а ми з вами можемо дозволити собі поекспериментувати в живописі, Я, звичайно, виграю. Да? Тобто я побачу, що хочу показати, що можна малювати не обов'язково попередньо розводивши на палітрі, але, звичайно, тоді такого плавного переходу може не вийти. Ось, наприклад, у мене листочок дуже швидко в себе вібрав синю фарбу, і от у мене є тут така лінія, бачите? Видно вона. Тому зараз я трішечки тут ще добавлю синенького, щоб так його згладити. І далі вже буду знову використовувати білила. От. Все залежить від нашого аркуша. Звичайно, коли дуже якісні матеріали, коли якісний папір, коли якісні фарби, то ми можемо говорити про результат набагато кращий. Але разом з тим я завжди згадую як Тараса Григоровича Шевченка, у якого не було ні якісного паперу, ні якісних фарб, ні якісних олівців, був огризочок, правильно? Це халявна книжечка, і людина малювала. Тобто, якщо ми хочемо, то, в принципі, що б не було. Катерина Білокур взагалі малювала вуглинкою по стінах по хаті. От. Що б там воно не було, а ми повинні займатися тим, чим нам цікаво, навіть якщо у нас якихось матеріалів не завжди вистачає і не завжди є кошти на них. От, тобто повинні виходити із того, що у нас є. Так, отже, у мене небо є. Я дам, щоб воно трошечки підсохло, от, відпочило, будемо казати так, і переходимо на водичку. Водичка у нас буде, чим далі, тим вона буде менш насичена, чим ближче, тим вона буде більш насичена. Я її буду малювати здалеку, от, тому я все-таки трошки розбавлю на палітрі собі блакитнішого. Це для того, що я вдалині не можу промалювати дуже світлим, тому що воно зіллється в мене з небом, так? От, але ж я не повинна малювати дуже насиченим темним, тому що у мене повинен дальній план, даль мого моря, моєї водички повинна бути все-таки світліше за передній план. От я так роблю його, трошечки воно буде світліше. От такий ось є в мене край мого моря. І ближче сюди я буду, звичайно, більш насичувати його більш темнішим тоном, більш яскравішим.
Якщо я користуюся, якщо у вас, наприклад, є темніші, світліші, там, холодніші фарби, да, ви можете ними користуватися. От, наприклад, я помалювала одними, тепер до них можна додати холодніші і далі продовжувати працювати. У мене, наприклад, немає такого, але я хочу урізноманітнити колір свого, скажімо, моря, да? Тому я добавлю трішечки до свого синього, трішечки такого зеленуватого. Холодного синього у мене немає. От. Але море може бути, водичка може бути при березі більш зеленіша. Да? І от я тому сюди добавлю трішечки такої зелені. Тобто я змішала в палітрі зелений з синім, і от у мене вийшло ось такий колір моря. Скажімо, він дуже схожий на справжній. Ось у мене є таке море. Тепер море у мене відпочиває, відповідно. І я вертаюся до свого неба. І я хочу, щоб у мене там були хмарки. І, звичайно ж, я їх зараз зроблю. І от я тепер беру білила, і отут на більш такому синьому я роблю ці хмарки. Ой, десь згусточок фарби. Я можу їх робити багато, я можу їх робити так трошечки. Ви помітили, що я їх зовсім не роблю рівними, тому що хмарки рівні вони не бувають, бо їхня форма залежить ще й від того, як вітерець віє, вони взагалі постійно змінюються, правильно? Якщо я хочу підіграти своєму фламінго, от, і він у мене буде рожевий, і я можу трішечки рожевості такої додати на свої хмарки. Це я беру білий і змішую із рожевеньким чи червоненьким, і от трішечки я особливо тут внизу ось я можу додати, так? Підіграти своєму фламінго таким рожевим відтінком. Теж не дуже багато, я можу десь цього рожевого додати внизу, наприклад, ось тут, де в мене світліше вже.
Небо, ось тут я можу додати так сміливо, прямо рожевенького. Якщо хмарки мене не дуже влаштовують, я хочу зробити їх більш білими, а білила у мене не йдуть дуже, значить я ще раз можу в деяких місцях проробити. Це можна зробити потім, уже пізніше, коли підсохне фарба, можна зробити зараз. Єдине, що коли фарба підсохне, то на неї буде більш зручніше накладати ще один шар. От так я ось роблю ці хмарочки. Ну і відповідно ж у мене на морі теж можуть бути, да, десь тоді ці хмарочки, десь можуть бути світленькі місця, тому я дуже легесенько по водичці ось такими ледь доторкуюся такими мазочками, я роблю собі відблиски на морі. От мене море грає, водичка грає. Все. Більш я сюди додавати нічого не буду, окрім, звичайно, самого фламінго. Фламінго у нас буде не чисто рожевого кольору, поки малюночок відпочиваю, не чисто рожевого кольору, не чисто червоного, хоча це може бути, а він такий якийсь рожево-оранжуватий. От, тому я візьму, щас спробую, я беру вже пензлик середній, от, спробую взяти оранжевий і спробую взяти червоний. Спочатку я буду більш насиченішим малювати, а потім уже світлішим. Ось у мене такий він вийшов червоно-оранжевий. Так, і я почну вже малювати. Ви можете почекати трішечки, щоб висох. От, але у мене є зона, наприклад, щоб не змішався у мене червоний із синім, да, з морем. У мене от є зона світла, якраз край неба із морем, де вони сходяться, отут є в мене світла зона. От саме зараз тут, саме в цій зоні, я буду промальовувати тулуб. Тулуб у фламінго невеличкий, і він такий, якби з горбинкою. Горбинка та є, то його крила. І от зараз ми з вами спробуємо це все зобразити. Значить, я малюю, починаю знизу, посередині, тому що тут ще буде шия, шия така вивернута буде. От, значить, я малюю знизу, просто беру і ось так хвилькою на низ. Отак.
Зробила я це, так? Поки що я роблю все контурно, нічого не зафарбовую. І тепер верх крильця, оці спинку крильця вкриті, я роблю більш горбатеньке таку. І на низ довожу. От вийшла в мене така перчинка вийшла. Цю перчинку я повністю не профарбовую, а просто тільки роблю їй ось отаку, якби пірячко там у неї буде, трошки. Потім далі іншим я зафарбую. А тепер отут збоку у нього є ніжка. В нього звідси йдуть ніжки, не от середини тулуба, а от саме більш ближче до шиї. І отут у нас буде вгору такі мазочки, тому що ми піднімемо йому лапку, от вона тут буде йти. Потім я вам все покажу і вивожу сюди. От звідси в нього буде йти ця лапка. Оце в нього бедерце таке, і звідси буде йти лапка. Поки що, можливо, нічого не зрозуміло, але потім буде все зрозуміло. Так, є. Спеціально тут не зафарбовую, щоб ви бачили, що це тут у нас іде бедерце і буде далі йти лапка, бо найчастіше вони стоять на одній нозі, да? Одна буде припіднята, одна буде рівненько. А тут просто ми бачимо, як лягає пір'ячко крилиць. Потім світліше ми ще доробимо його. Так? Так. І ще зараз ми візьмемо і оці пір'ячко крилиць трошки звісимо за межі, ззаді, отут, за межі хвостика. Оце в нас хвостик, а оце ось тут звисає у мене пір'ячко. Тепер далі. Далі ми з вами будемо малювати шийку, аж потім вже голівку. Шийка у нас у нього дуже довга і вигнута такою S-подібною форми. Ось прямо зверху, недалеко відходжу, недалеко від тулуба. Я беру і провожу пензлику таку S-подібну, дуже вигинаю наперед і аж тепер приєдную донизу. Коли я це зробила, то внизу я її потовщую. І отак з'єдную плавно, бачите, плавно із спинкою. Вона плавно переходить в спинку. Зробила. І тепер далі тут формую вгорі вже голівку. Просто потовщую. Зверху в голівки така гульочка наче. Ну, як вийде вже. Ось отак я це зробила.
Так, щоб не блищало дуже. Є. З дзьобом ми поки що не розбираємося сильно. Дзьоб ми візьмемо тоненький пензлик і тільки намітимо білою фарбою. Там на кінчику дзьоба буде ще чорненьке, але ми з вами тільки білою намічаємо. Дзьоб у фламінго – це взагалі щось цікаве. Він у нього дуже великий. Він у нього прямо такий, ніби аж квадратний. От дивіться, що я роблю. Я беру і отут малюю на голівці отаку рисочку. Зараз я спробую збільшити вам. Ось. Потім уже буде менше. Значить, є. Тепер ось донизу я опускаю цей дзьобик отак ось рівненько. Раз. Він трошки вигнутий, наче сюди. Отак. Можливо, вам не буде зараз гарно видно, ну поки що так. Тепер далі, це внутрішня сторона дзьоба, зовнішня сторона дзьоба, вона відхилена в сторону, а тоді йде вже ось сюди. Тобто такий дзьоб, я не знаю який. Ось він який, я ближче покажу. Ось такої форми він, бачите? Більш якийсь до прямокутного якогось він схожий. І тут же ж, біля дзьоба я біленькою фарбою позначаю очко, крапочку. Лапки у фламінго теж не темні, тому я працюватиму білою фарбою. Спочатку я зроблю шортика, от тут я вже зробила цього шортика, так? А на тій ніжці, що буде в мене стоять, я не зробила. Тому я сюди ось так роблю шортик. І тепер від цього шортика білою фарбою, теж поки що білою, я веду рівну лінію, рівну, до того місця, де я думаю, що він буде вже в водичку ставати. Ось отак. Тепер у фламінго є місце, де згинається ніжка назад. Да? Отут у нього якби коліно, я трошки його посередині ніжки отак роблю. Потовщую.
З цим розібралась. Тепер в мене ще одна нога. Ще одну ногу я малюю до коліна. Ось сюди вирівнюю її, поки що все біленьким. А тепер загинаю і малюю ось так. Чому біленьким, скажу вам зразу, тому що якщо десь я щось не так намалюю, то в принципі біленький я можу замалювати. І ось тут у нього пальці. Раз буде і два. Вони разом, так би мовити, донизу завужуються отак. О, два пальці видно. А там ще тоді ззаді буде. Отак я намітила собі лапки фламінго. Тепер працюємо далі. Далі ми з вами трошечки підтемнимо його в деяких місцях. В деяких місцях це тобто унизу під голівки я беру чистий червоний і трошки другим відтінком отут під, де голівка в мене, так? І плавно трошки переходжу на шийку, де згинається. Тут зробила. Тепер тут же ж з другого боку, де згинається шийка, теж трошки зробила оцим яскравішим. І отут, де в мене сама широка частина на шийці, я його теж зроблю темнішим. До тулуба. Зробила. Тепер далі у мене тут ще ж є ця ніжка, да? Так от, біля самого краю оцієї бедерця я трошечки притемнюю, отак от. І низ ніжки теж притемнюю. Тепер далі у мене темно буде ось отут, де кінець мого крильця. Отак ці проміжки я роблю темнішими. І ось тут уже скрізь. Роблю по формі мого птаха. І трошечки-трошечки отут по спинці, небагато. Роблю все по формі такими мазочками, які будуть показувати, що в нього спинка округленька, що він округленький. І тепер тут, де у мене ось крило і хвостик починається, то на хвостик я теж трошечки темнішого нароблю, щоб відділити моє крильце від хвостика. Таким чином, в мене ніби фламінго цей і рожевий, да, весь червоний, а з другого боку він різних відтінків, що дає мені можливість показати Де в нього крильця, де в нього хвостик. От з допомогою таких різних відтінків одного і того самого кольору практично. Там трошки з оранжевинкою, зараз буде ще світліше. Так, зробила. Тепер далі я продовжую працювати із своїм фламінго, і мені треба ще світліший зробити рожевий. Це для того, щоб на крильцях показати, що є ще світленьке пір'ячко верхнє, на нього падає світло від хмарок, від того, що зараз день. Да? І тому я до червоного додаю білий. Можу до червоного додавати білий, можу до того червоного з оранжевим додавати білий. Тобто, який вам більше відтінок подобається, до того ви й додаєте. От, напевно, треба було б таки до того. Зараз я звідси трішки позичу, бо дуже вже воно рожеве якесь у мене вийшло. Трошечки отак. Змішала. Так, і тепер що я роблю? На голівці в мене трішечки буде, бо це ж світліша частина тут зверху, на голівці, тільки зверху. Я зробила світлішим. Так? Тепер далі, ось тут, де видимається, в нього шийка буде світліший. І на крильцях. Якщо погано ось видно, у мене, наприклад, погано видно, я трошки додам цього відтінку, так, рожевенького. А тепер візьму взагалі чисто білий і чисто білим зроблю по крильцях. Небагато, ні в якому разі небагато, щоб не переборщити, тому що він все-таки ж не білий фламінго, а рожевий. Так, таким само білим ось тут зроблю спереді трошки. От, і все, а там нормально все. Тепер я повертаюся до дзьобика. На дзьобику у фламінго є збоку ось тут така червона якась крапелька. От я тут, не червона, а така рожева. От я тут рожевим йому зроблю. Не дуже темним. І тепер мені потрібний буде чорний колір для того, щоб проставити очко.
І для того, щоб зробити дзьобик уже унизу, а дзьобик у нього внизу саме чорненький. Так, щоб оцю капельку було видно, і трошки сюди. От так от. Все є. Тепер далі повертаємося. Тут у нас фламінго, все нормально вже. Тепер повертаємося до наших лапок. Лапки у нас можуть бути, треба їх потемнити. І я для цього візьму коричневий колір. Можна чорним трошки, можна коричневим. Все-таки я хочу, щоб він був у мене ніжніший, і тому беру коричневий. І навіть трохи змішаю його із оцим своїм блідорожевим, щоб не такі були, не такі контрастні, не такі дуже темні лапки, тому що у нього не темні лапки. От. І де я цим коричневим попрацюю? Я попрацюю на колінці трошки, ось тут, де потовщення у мене на цій ніжці, що у мене стоїть. Зразу, коли вона от відходить, і ближче донизу. Тобто біленький я залишаю, я не малюю все повністю. Тепер далі пальці я проробляю раз і два, але я залишаю і біленьке. Бачите? От. І тепер тут, де згинається ніжка, тут теж буде темнішеньке. І отут, де її не видно. О. Тепер я можу ще раз взяти білого і трошечки-трошечки якби з'єднати ним оці всі коричневі частини. Вони будуть не такі насичено коричневі. От. І от моя лапка. Так, зробила. Тепер те місце, де у мене фламінго стає, зараз уже я зменшу малюночок. Ось. Те місце, де у мене фламінго стоїть у водичці, біля нього обов'язково буде розходитися трішки такі хвильки. Да? От ми візьмемо, там у мене він попадає якраз на синьо-зелене таке, да? От я візьму і зроблю синій і зелений. І от такими дужечками, да? Тут у мене трошки розходиться водичка.
Теж не дуже сильно я так його роблю, от, але трошки є тут біля нього темніше. Ну от і все. Мій фламінго готовий. Я думаю, ваші фламінго вийдуть набагато кращі і цікавіші. Тому успіхів вам!